Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю власникам ай ті-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Як знаходити постійних клієнтів для аутстафу, якщо немає вузької спеціалізації? Ну, перше, треба змінити фокус з технологій на вигоди для клієнта. Що я маю на увазі? З інструментів, якими досягають результата, на результат. Тобто, якщо ви кажете, ми працюємо е, там на Node.js е, і так далі, для клієнта це значить, що ви вмієте користуватися певним інструментом. Але клієнтам не завжди це потрібно. Клієнтам потрібно не тільки не, не вміння, не ваше вміння користуватися певним інструментом, а вміння отримувати результат. Тобто набагато цікавіше, якщо ви б сказали, що ми а, вміємо, ну, скажімо, а, допомагаємо фінтек-стартапам закривати критичні технічні задачі в беклозі швидко та без бюрократії, наприклад. Да? Допомагаємо прискорити розробку мобільних застосунків без збільшення внутрішнього штату. Да, окей, от тут, тут вже є цінність, тут вже є розуміння, що навіщо ви потрібні. Тобто не треба збільшувати штат, ви це вмієте, ви вмієте це закрити, ну і <clears throat> тому є сенс з вами спілкуватися. Друге, це фокусування на вертикалях, на нішах чи індустріях, як їх називають, а на технологіях. Це фактично те, про що я вже казав, тобто трошки з іншого боку, тобто не просто яку користь ми можемо надавати, да, а яку користь ми можемо надавати певній вузькій групі потенційних клієнтів. Вам може здаватися, що <clears throat> якщо ви звузите свій офер, всі інші, хто не підходять під цю нішу, до вас не прийдуть. Це не так. Справа в тому, що коли ви йдете в outreach, тобто коли ви комунікуєте з потенційними клієнтами, у вас обмежена кількість дотиків, тобто ви не можете комунікувати одразу з там, сотнями тисяч клієнтів чи з тисячами клієнтів, ви комунікуєте з сотнями, так? І тому, коли ви комунікуєте фокусно з нішою, наприклад, фінтек, і розказуєте їм про фінтек, у вас конверсія в ніші фінтек буде вища, тому що люди бачать вашу користь, бачать ваш досвід і легше конвертуються. Якщо ви паралельно комунікуєте з нішою EdTech, комунікуєте цінності та результати для EdTech там же. Тобто у вас тоді, <clears throat> якщо ви прийшли на обидві, на обидві ці ніші з загальним офером, у вас буде низький як conversion rate. Якщо ви в кожну нішу зайдете з розумінням їх болей та як їх вирішити, в кожній ніші у вас буде набагато вищий, набагато вищий і conversion rate, і acceptance rate, і meeting rate, все, що завгодно буде набагато вище.
Далі. Отже, ми зрозуміли, що треба фокусуватися на вигодах для клієнта і на певних нішах. Що робити далі? Виходьте на перших клієнтів через друзів, колишніх колег, колишніх клієнтів і так далі. Найпростіший спосіб, тому що, по-перше, вас знають, вам довіряють. Якщо у людей є потреба в вашій, вашій спеціалізації, в тих результатах, які ви продаєте, то вони вас порадять, і, і це в багатьох працює на початку. Але є проблема, що коло таких людей обмежене, і треба далі якось системно розвиватися і далі рухатися, знаходити нових клієнтів. І тут нам допомозі може бути корисним Upwork, це зрозуміла історія окрема, і може бути корисним LinkedIn. Наприклад, що можна робити в LinkedIn тут? Наприклад, ви знаходите decision maker, тобто осіб, що приймає рішення по роботі з вами, і бачиш, бачите, що людина пише, що в них є певні проблеми, там, проблеми з дедлайнами, недостатня кількість працівників, щось вони там косячать і так далі. Да? Ви можете прокоментувати цей пост, можете додатись до них в друзі і можете додаватися в теплу в якийсь спосіб. Наприклад, привіт, бачив твій пост про проблеми з дедлайнами, ми допомагаємо командам саме в таких кейсах, якщо цікаво, можу коротко розповісти як. Да? Тобто тут питання не стільки в кількості, щоб як комбайн йти і, і збирати врожай по всьому полю. Да? Це треба велика машина, великі інвестиції, і все-таки там теж потрібен фокус. Ви чітко розумієте, в кого є така проблема, відслідковуєте соціальні, соціальні мережі, бачите, хто про це пише, коментуєте, додаєтесь і вже далі рухаєтеся відповідно в продажі. Тобто, для того, щоб знаходити постійних клієнтів, якщо у вас немає вузької спеціалізації, простіше, значить, перше, це треба змінити в подачі фокус з технології на а, вигоди для клієнта. Далі, все-таки працювати в нішах. А, подивіться, звідки у вас клієнти, і починайте працювати в тих нішах, де у вас є досвід. Третє, питати колег, знайомих друзів, друзів, які у вас вже є, чи можуть вони вас комусь порекомендувати, власне, з цієї індустрії, з цієї вертикалі, в кого є така потреба. І далі через соціальні мережі, через LinkedIn виходити на людей, які, які сигналізують про ці проблеми, які коментувати, додаватися та робити, ем, робити з ними інтроколи і так далі. Якщо робити це системно, робити це регулярно, це приведе вам до постійного ем, потоку лідів в вашу компанію, і у вас буде черга з потенційних клієнтів. І от, власне, незважаючи на ринок, там стан ринку, ринок великий, малий, зростає, падає, якщо ви актуальні, якщо ви можете дати цінність, ви своє заберете. Якщо у вас є питання, як це зробити саме вашій компанії, в описі є посилання, форма.
Заповніть, розкажіть, хто ви, чим ви займаєтеся, які у вас цілі є перед собою. Після цього ем, оберіть час для зустрічі з моєю командою. А, хлопці, дівчата покажуть, як ми це робимо. Далі ви це зробите або самостійно, абсолютно окей, або ви скажете, зробіть нам це з фінансовою гарантією результату. Бажаю вам нових великих контрактів, бажаю постійних клієнтів та стрімкого зростання. До зустрічі, до побачення!